Для того, щоб зробити додаткові налаштування відступів між рядками, ми повинні виконати слідуючі дії. Наприклад, зробимо це для першого абзацу нашого тексту. Встановлюємо курсор всередині нашого абзацу, відкриваємо міжрядкові інтервали. Ми вже з вами говорили, як можна їх встановити, коли <clears throat> потрібно задати інтервали, які записані от отут. Додаткові параметри для міжрядкових інтервалів можна отримати, коли перейти до цього пункту меню. І так, міжрядкові інтервали. Тут ми можемо встановити подвійний, мінімум, точно, множинний, одинарний. Коли ми встановлюємо варіант точно, ми повинні точно вказати, яка відстань має бути між рядками. Ну, наприклад, встановимо її на рівні тридцяти трьох. Натиснемо ОК і маємо отриманий з вами результат. Відстань між рядками складає тридцять три пункти. Можна інші налаштування зробити. Наприклад, мінімум. Окей. От буде мінімальна відстань між нашими рядками.